Віктор Федорович, він думав, що не три роки, а років двадцять три буде сидіти.
Анатолий Степанович, но мы же имеем дело не с экономическим кризисом в основном, а с политическим, когда при любом премьере этот кризис будет только углубляться. Ну, потому что создана определенная система, которая, вот какой бы вы ход ни сделали, она ведет все равно туда.
Я приймаю цей аргумент і можу дати відповідь, причому не ситуативну, бо я її дав у дві тисячі дев'ятому році, сім років тому. Розуміючи, в якому складному стані країна, а з того часу тільки погіршилась, бо ще війна з'явилася. Оцей дуалізм влади, який постійно створює проблеми, я тоді запропонував, це вважалося непопулярним, але я вважаю, що вийти із кризового стану можна тільки авторитарним шляхом. Авторитарним не в розумінні, що самодур, а авторитарний, де однокорінне слово авторитетний. Тобто ті люди, такі як категорія, як, як Піночет, Мушараф, Тетчер, вони були авторитарними, Рейган був авторитарним. Тобто, де приймається відповідальне рішення. І я запропонував проект Конституції, назвав її «Конституція порядку», де не буде оцього дуалізму. Е, Ющен, Ющенко, Тимошенко.
Это как переходная конституция вы предлагали?
Та вона може бути років десять-п'ятнадцять, поки ми не піднімемося на рівень середньої європейської держави. І так як потім Піночет провів референдум, пішов і запустив демократичні процеси. А економіка вже працювала, бо Альєнде розвалив би її повністю комуніст. Так от, е, або я...
Но у нас же, у нас же есть в стране люди, которые сейчас даже не прочь стать пиночетами. Ну почему?
Так от, я запропонував там, може потім окремо говорити, я запропонував, президент, якого обрали всенародно, він є головою уряду. Він на другий день своїм указом затверджує склад уряду і сам його очолює. Президент не вносить програму дій уряд в парламент. Він пройшов вибори, йому довірили. Якщо він пише якісь там папери, а парламент рве потім ту програму, як мавпа газету, цілий рік обговорює, ми втрачаємо час. Балаканини голосування не виходить. Подивіться, шістнадцятого лютого парла... Кабмін отримав двійку. Сьогодні ми говоримо вже кінець березня.
И у нас нет нового кабинета министров.
І двоєчник і далі продовжує працювати.
Но Порошенко бы, может быть, не отказался бы от такого варианта, чтобы, ну, власть полностью, так сказать, перешла к нему.
Але Порошенко нехай прочитає весь той проєкт, тому що я ж не тільки там е, вертикаль президента, а я передав частину повноважень тому проєкті, кадрових силових призначень, які він зараз сам тримає, погодження з парламентом. Я передав там е, податки на місця, а не в Київ будуть ділити потоки Порошенки, Яценюки, там, Єреськи, хто завгодно, незалежно від прізвища. Тобто реальна децентралізація по повноваженням, передати те, що можна з Києва на місця, передати контрольні функції за силовим блоком парламенту і можливість через е, висловлення недовіри на три чверті, а дві треті можуть висловити недовіру президенту. Тобто запобіжники поставлені. Якщо зараз більше розмов йде про парламентський варіант Конституції, ну тоді я думаю, що це просто бажання олігархів залишити це закрите акціонерне товариство і тримати кожний свій блокуючий пакет. Для країни це точно буде погано.